Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується наступний гість. Це Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Вітання, пане Віталію.
Вітаю вас.
Пане Віталію, з вами хочемо поспілкуватися про тему, ну, мабуть, про, про яку ми говоримо протягом останнього року. Це все-таки розвал Росії. Дуже багато було побоювань з боку Заходу, що вони будуть опиратися цьому процесу, що вони бояться цього розвалу через, зокрема, ядерну зброю, яка зберігається на території Російської Федерації. На вашу думку, чи вже після тих всіх е, воєнних злочинів, після е, тих страшних речей, які рашисти творили на території нашої держави, чи змінилася така думка на Заході, і чи дійсно і в самій Україні, чи ми готові до розвалу цієї недоімперії зла?
Ну, почнемо з того, як, як кажуть, з реального стану і з бажаного. Так? З реального стану, якщо десь до середини двадцять другого року на Заході основні політичні еліти справді відганяли від себе як страшний сон ідею розвалу е, Російської Федерації, то ближче до кінця двадцять другого року, коли стало зрозуміло, що Путін не просто недоговороздатний, що весь цей режим є загрозою глобальній безпеці, тоді значна частина політичних еліт Заходу прийняла для себе а, картинку розвалу Росії. Тобто це як кінцева мета, до якої потрібно прагнути і без досягнення якої перемоги над Росією е, з ліквідації загрози глобальній безпеці бути не може. Тобто ідея розвалу Росії стала вже одним із магістральних політичних дискурсів для політичних еліт Заходу. Не всіх, є, звичайно, ті, хто збирається порозумітися з Путіним, хто вважає, що треба модернізувати політичний режим, що санкційні механізми додавлять, що треба тільки дочекатися, коли е, еліти е, прикінчать там табакеркою чи ще чимось Путіна, відбудеться якийсь дворцевий переворот, і з тим, хто прийде замість Путіна, вдасться домовитися про якісь лінії розмеження. Тобто оці всі речі, вони е, залишаються в Європі і навіть в Сполучених Штатах. Але все більше і більше представників, скажімо так, системних політичних еліт розуміють, що без ліквідації е, Росії як єдиної держави ніякого миру на планеті не буде. Бо без цього різні агресивні політичні режими будуть проводити прискорену модернізацію власних сил, мілітаризовуватися, вступати в війни і намагатися отримати доступ до зброї масового знищення, а отже, контрольованості цього процесу взагалі не буде. Тому краще розвалити, сприяти розвалу Росії, Купу, створити умови, за яких розповсюдження зброї масового знищення буде мінімальним. Більш того, західні країни навіть розуміють, що цілком можливо, що в період розпаду Росії може бути застосована ядерна зброя, тактична ядерна зброя. Так, це страшно, це вважається катастрофічним сценарієм, але навіть такий варіант приймається, тому що ну, інакше ми будемо мати постійного ядерного шантажиста, який буде вибивати з е, світових лідерів, з світової спільноти різні не е, компроміси, які потім буде сам же порушувати і е, починати все нові нові війни. Зло має бути покарано, Росія має бути знищена.
Пане Віталію, ну але на, на кого нам розраховувати в якраз в цій боротьбі? Зокрема, на початках цієї війни були в нас надії, зокрема, на національні якісь республіки. Були, пам'ятаємо, на початку війни, чи точніше на початку мобілізації, якраз виступи жінок в Дагестані, теж були сподівання на якихось, на Татарстан, на інші країни, але точніше ті республіки, які є в складі РФ. Але ну, от останнє відео бачимо, де там жінки із Татарстану звертаються до Путіна, просять, щоб повернули їхніх чоловіків. Ну і таких відео дуже багато з різних національних республік. Замість того, дійсно, щоб якось виступати проти війни, виступати, можливо, за якийсь свій суверенітет, вони б'ють чолобітні до царя Путіна.
Ну, по-перше, ще не було їхнього дев'ятого січня, по аналогії з дев'ятсот п'ятим роком, коли царські війська розстріляли демонстрацію Гапона.
Угу.
Тобто цієї точки біфуркації, коли від чолобітних переходять до барикад, у них ще не відбулося. І навряд чи, можливо, і відбудеться. Тому що Росія початку двадцятого століття і Російська імперія, і Російська імперія в двадцять першому столітті відрізняються. Більш того, я не покладаю жодних сподівань на революції в Росії. Я не вірю в російські революції зараз. Я не вірю в повстання національно-визвольної боротьби в національних е, республіках е, все, все ще Російської Федерації. Я вірю в бунт, в погроми, безсмисленне, безпощадне, як казали російські класики, які можуть призвести до ланцюгової реакції з е, виходом в глибинну громадянську війну, яка завершиться формуванням незалеж... нових незалежних держав на просторах Росії. От в цей процес він відбудеться тоді, коли Росія дійде точки суперкрихкості. Оця точка суперкрихкості – річ достатньо складна для розуміння і пояснення, але я спробую. Коли в країні е, відбувається, накопичується агресія та втома, коли політичний режим вже не справляється з, цією, з перенаправленням цієї агресії в бік зовнішнього ворога, тоді оцей е, кумулятивний ефект може бути в будь-якій частині країни.
В будь-якій частині імперії може знайтися, здавалося б, побутовий, незначний е, тригер, який призведе до лавиноподібного процесу. Наприклад, не перебої з хлібом розстріляли демонстрацію е, з чолобітною місцевому, місцевої адміністрації, е, зґвалтували е, там ветерана С В О, як вони кажуть, чеченці, чи ще, ще якась така історія, яка призведе до вибуху. І ця енергія, яка накопичувалася, це, цей гнів, ця агресія, яка не знаходила виходу, вона буде направлена на місцевих чиновників, поліцію е- і всю іншу кремлядь, яку почнуть просто бити. Це не означає, що відразу створяться незалежні держави. Ні. Але це підштовхне е, частину місцевих еліт до розуміння того, що центр не справляється з забезпеченням безпеки, і щоб вижити фізично, зберегти свої статки, можливо, було б доцільно відмежуватися від центру і контролювати певні території, куди ці місцеві еліти можуть дотягнутися. Оце буде початок розвалу Росії. Ми навіть намалювали з цього приводу карту. Це карта, так звана перша київська карта постросії, разом з е, Ігорем Душиним, наші кілька аналітичних структур. Так, от дякую, що ви показуєте. Ми нещодавно її презентували на кількох майданчиках. Е, І виходимо з того, що це побажання, які виходять із національних інтересів України, як би нам хотілося. Це не так, як можливо станеться, але це є проект, до якого варто прагнути. Деякі наші критики вважають, що ми ділимо шкіру невбитого ведмедя. Насправді, будь-які розвали Російської імперії, коли вони формувалися як проект, як візія, як ідея, тоді вони були там предметом обговорення в невеликих маргінальних середовищах. Наприклад, прометеїзм початку ХХ століття в Польщі малював карту розпаду Російської імперії, і вона розпалася буквально через двадцять років після того, як виникла ця ідея. Перша карта розподілу Російської імперії з'явилася в тисяча вісімсот шістдесят третьому році під час польського повстання на території України. Її малювали українці і поляки, як вони б хотіли, щоб Російська імперія розпалася на незалежні держави. Тож саме Кирило-Мефодіївське товариство, вони ж також малювали карту майбутньої конфедерації, тобто політичну карту. І також це було е, спочатку е, ідеї, які якось, здавалося, не стикаються з реальними процесами, але потім це реалізовувалося. Тому і з нашої точки зору, якщо ми будемо пропонувати максимально пропагувати наше бачення цієї карти як візії того, що Російська імперія має бути е, деконструйована як ідея, як, як політичний простір, як політекономічний простір, тільки тоді ми зможемо а, уникнути глобальної третьої світової війни і зняти небезпеку, яку несе існування централізованої держави Московії.
Пане Віталію, якщо ми заговорили вже за цю карту пост-Росії, то мене, наприклад, там найбільш цікавить ось ті території, які мають відійти до Японії, Казахстану, а Україні ви пропонуєте якусь демілітаризовану територію в радіусі двісті кілометрів, так чи як?
Розумієте, коли ми говорили про е, готовність України на вдовгу і в коротку е, до е, якихось репарацій, чи треба нам чужі землі, чи ця війна має привести до якогось розширення території сучасної України за межі дев'яносто, кордонів дев'яносто першого року, у нас була е, достатньо важка і е, довга дискусія. Ми приступили до малювання карти, коли ми подолали наші суперечності в рамках аналітичної групи. Хтось виступав за е, приєднання Кубані, що ми маємо всі зелений, сірий клин приєднати до України, там вийти на україно-китайський кордон. Але е, з іншого боку, ми розуміємо, що е, розши-, територіальне розширення – це не шлях е, майбутнього взагалі для людства, для політичного розвитку людства. Так, е, вирішення історичної справедливості, е, забезпечення цієї історичної справедливості, побудова більш е, органічних кордонів, які б знімали територіальні суперечки і е, знижували ризики етнополітичних конфліктів, так. Історична справедливість – так. Але е, і перетворення України з республіки в імперію е, – це не той шлях, який ми хотіли би, який ми бачили для України. Ми якраз виступаємо за республіканський шлях розвитку України і не хочемо чужих територій. Єдина територія, яку ми там передбачили для України, це Таганрог і Таганрощина. Виходячи з історичної справедливості того, що Таганрог уже був в складі української держави під час гетьмана Павла Скоропадського, і Таганрозький повіт був в складі української У Р С Р в двадцятих роках, поки не був ліквідований. Значить, там проходила достатньо потужна українізація, до сімдесяти відсотків населення говорило українською мовою. Цього зараз немає, і це єдина територія, яку е, ми по реституції бачили для України, оскільки вона забезпечила нам би стратегічний е, контроль за простором до Каспія. Е, це наші військові бази, це забезпечення стабілізаційних місій, це е, наша присутність в тому, що зветься е, Республіка Черкесія, вона там теж у нас відображається. І ми не претендуємо на Кубань, хоча вплив України на Кубанську Народну Республіку в складі Федерації Республіка Черкесія цілком очевидний, і я думаю, що це буде наша дружня братня а, країна. А е, демілітаризована зона – це е, те, що необхідно, оскільки ми е, розуміємо, що в разі розпаду такої геополітичної катастрофи, як вважає один політичний діяч, як розпад Російської імперії, призведе до великих міграційних потоків, до е, непередбачених трафіків людей, товарів, зброї, чого завгодно, наркотиків і тому подібне. Тому на наших кордонах східних має бути зона, яка буде фільтром, такою мембраною, яка не буде не дозволяти оцім е, потужним міграційним потокам просто приходити в Україну і е, створювати для нас уже виклики кримінальні, безпекові, економічні тощо. Отже, демілітаризована зона безпеки на східному кордоні від ста до ста п'ятдесяти кілометрів вглиб території сучасної Російської Федерації, це цілком закономірно, і вони мають управлятися українськими військово-цивільними адміністраціями. Та ж сама Белгородщина має не приєднатися до України, а має бути саме такою демілітаризованою зоною на невизначений термін. Ми не знаємо, скільки років це буде потрібно. Але ці зони мають зберігатися. Там має відбутися релокація населення, відповідно, і максимально розширити заповідники та правоохоронні зони. В тому числі і забезпечити оці буферні інфраструктуру, яка не допустить неконтрольований міграційний процес, якщо ми бачимо українське майбутнє, в тому числі в Європейському Союзі також.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, окрім карти, що варто було б зробити українській владі для того, щоб законодавчо якось закріпити оцей розпад Росії?
Ну, перше, вже кілька кроків було зроблено. Зокрема, це визнання окупованими і визнання геноциду Республіки, народу Республіки Ічкерія. Друге, це зараз є вже проект постанови про визнання геноциду черкеського народу. Це перший шлях, власне, і для домашнього завдання до України, тому що саме цей геноцид здійснювали наші земляки, куба, кубанські козаки, так?
Угу.
Це робота над власною історичною пам'яттю. І далі це питання про визнання кожного народу, який є окупованим, який незаконно був анексованим. І по великому рахунку це стосується не лише національних республік, умовної Бурятії, Тиви чи Дель-Уралу, чи Карелії, наприклад. Це питання стосується і тих територій, де проживали в свій час люди, яких насильно втягнули в Московську державу, і історична справедливість для яких також щось означає. Тому, наприклад, можна було б визнати на якомусь нормативному, декларативному рівні незаконність анексії Новгородської республіки, Вятської республіки та інших князівств, які в свій час Москва просто загарбала І, звичайно, що це підтримати, наприклад, національно визвольну боротьбу народів Ідель-Уралу, це об'єднання угрофінських та тюркських народів в єдину державу, єдину федерацію. Принаймні, саме в Києві ця ідея вперше прозвучала в вісімнадцятому році. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли представники тюркських е, національних рухів та угрофінських заявили про таку, про таку візію майбутнього для своїх, для своїх народів. От саме це має бути в основі е, політики, східної політики України е, щодо Росії. Е, Очевидно, що про ніякі відносини з централізованою державою вже мова не може йти. А це має бути якраз побудова тої інфраструктури підтримки ірредентистських е, рухів, спрямованих на е, національну незалежність, ідентичність е, і боротьбу за е, встановлення нових незалежних держав. Але знову ж таки, я повернуся до першої своєї тези, що зробити велику ставку на це не варто. Це буде процеси, які будуть відбуватися не скільки дякуючи цим рухам, а, а паралельно. А ми ж бачимо їх, ці національні рухи, як точку майбутньої збірки нових незалежних держав, там, де буде проявлятися нова ідентичність цих територій. Не, лише так. Але так, ми маємо встановити відносини, провести свою роботу над, над цим, над історичною пам'яттю, визнати право їх на само, самоідентичність, на право на незалежність і почати формувати оцей рух. Колись в українській історії вже був, була спроба, це антибільшовицький блок народів, який створив Ярослав Стецько, лідер ОУН на, в еміграції. І от це, ця, ця історична база, вона в нас вже є, і ми могли б її продовжити і лупати ту скалу, яка, переконаний, що розвалиться.
Пане Віталію, а ось ці дві умови, які ми, зокрема, винесли в заголовок нашої сьогоднішньої розмови, це дерашизація і денуклеаризація Ерефії, так званої, то хто яким чином її зможе провести і як вона буде відбуватися?
Це не одномоментний процес, це не означає, що ось у нас перемога, Росія почала розвалюватись, хтось почав оголошувати незалежність. Це однозначно призводить до дерашизації і денуклеаризації. Це і мало ймовірно, що зовнішні гравці, там учасники антипутінської коаліції, зможуть це провести силовими методами на територіях нових незалежних держав. Але умова легітимізації, тобто визнання цих держав незалежними, допомога їм, сприяння їх становленню, певна підтримка, проведення спеціальних військових операцій по підтримку мира, стабілізаційні операції, тому що ця територія буде в хаосі громадянської війни і буде потребувати зовнішнього втручання. І українські збройні сили, маючи такий досвід, можуть лише бути коспонсорами, не основними учасниками. Це має, має, має бути міжнародна місія, з багатьох країн складатися. І якщо такі країни хочуть незалежність, хочуть, щоб їх визнали, допомогли грошима, допомогли військовим чином, чи поліцейським, чи ще якимось технологіями, то вони мають погодитися, перше, на дерашизацію. А що означає дерашизація? Це, по-перше, на закон, на законодавчому і судовому їх рівні визнання путінського режиму рашистського антилюдським і злочинним, покарання учасників цього режиму, тобто чиновників, силовиків та інших, хто служив путінському режиму, довічна люстрація і покарання винних, які несуть відповідальність за війну. І це криміналізація а, історичних імперських наративів. Тобто має бути покарання за саму ідею відновлення централізованої імперії на території колишньої вже тоді Росії. От це означає повна дерашизація. А денуклеаризація – це добровільна відмова від не лише ядерної зброї, але об'єктів ядерної енергетики і передачі її міжнародній організації. До речі, ця ідея, вона пропонується не лише для території колишньої Російської Федерації, але як можлива ідея в майбутньому для всього людства створення єдиної планетарної організації управління і контролю за ядерною енергетикою, яка буде екстериторіальною. Це означає ніяких передач ядерних технологій іншим странам. Це означає міжнародна організація, яка будує, контролює, реалізовує експлуатацію і охороняє ядерні об'єкти. Тоді їх можна будувати хоч в Африці, головне забезпечити їх безпеку.
Пане Віталію, ну і насамкінець теж ви ще таку цікаву тезу пропонували, зокрема про глобальний природний патронат щодо території півночі так званої теперішньої Росії, зокрема Заполяр'я, Арктика. І що це таке і яким чином це все можна організувати?
Ця ідея виникла не у нас, ця ідея належить відомому філософу українському Тарасу Бебешку. Вона обговорювалася під час Паризького саміту про кліматичні зміни, і е, її нариси ми можемо знаходити в багатьох відомих світових екологів, які також про це говорять, про те, що є е, певні активи, які не можуть знаходитися в управлінні окремих держав, тому що є національний егоїзм.
А є активи, які належать всьому людству і від яких залежить наше майбутнє. Це е, легені планети, це, наприклад, Амазонка, тайга, ліс, ліси, природоохоронні е, території, які забезпечать нас киснем в кінці кінців. Це океан. І це Арктика як запас прісної води, як територія, яка не може знаходитися, не може бути мілітаризована, тим більше, там не можуть відбуватися ніякі ядерні випробування, і це не територія війн і мілітаризації. А саме Росія, до речі, це і намагається провести в Арктику. Тому ми, ми пропонуємо, щоб оці е, зони так званого, так званого патронату землі, е, виведення в глобальне управління території, е, які е, є спадком для всього людства, вони стали е, як пілотний проект для пост-Росії. Спочатку це, звичайно, Заполяр'я, це Арктика, потім це і сама тайга, там де на карті велика така республіка Саха, зелена. Насправді, якщо ми виділимо звідти всі природні патронати, там зеленого буде достатньо мало. І якщо ми відкатаємо цю, цю, техно, цю, цю, цю модель відкатаємо на пост Росії, яка буде вимушена до цього підійти, то потім ми можемо запропонувати це як глобальну модель на планетарному рівні. І я, наприклад, бачу можливість передання навіть з території України в екстериторіальне управління Чорнобильської зони, зокрема, саме під глобальний природний, природний патронат. Це стосується а, Амазонки в Бразилії. Це стосується багатьох інших країнах, там пустеля Гобі, пустеля в Австралії, це Сахара, це багато інших природних об'єктів, які зараз потерпають від антропогенної діяльності. І цілком очевидно, що як це спрацює там, це може спрацювати в глобальному масштабі. Це, оце туди людство рухається.
Ну, будемо сподіватися, дійсно, що ми до цього дійдемо, ну, але найбільше наше очікування – це наша перемога і дійсно остаточний розвал Рашистської імперії. Дякую вам, пане Віталію, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, для них Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Щиро дякую вам, пане Віталію. На все.